Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 18 листопада. І розглянемо з вами такі питання. Так, ну от перше питання таке: чи дадуть Росії перемогти у цій війні? Чи є такий сценарій? От ради миру, чи дадуть Росії перемогти у цій війні? Ради миру. Не, разногласие. Не, не, подвешено пока. Чи дадуть России? Не, отрицательный ответ. Не. Та не, это фантазии и отрицательный ответ. Не. Ні, та ні, я такого не бачу. Щоб дали їй перемогти. Ну як дали? Як це дать перемогти? Відчуття перемоги? То вони й так будуть говорити, що ми перемогли. Це ж понятно. А перемоги Росії я не бачу. Чи буде Україна задоволена закінченням війни? Чи буде Україна задоволена? Ні. І тут лисиця падає, як своровано. Не, обмануті надежды. Не так. На отсрочку говорят. Обмануті надежды на отсрочку, на якесь время. Вот эту вот лисицю показують. Вот лисиця, вот это як своровано, і на отсрочку. Вот обмануті надежды у нас. А так, конечно, изобилие, успех, выздоровление, хорошие перемены, восхождение, завершення. Ні, не так буде, як ми хочемо. Печаль, депресія. Не так. А Росія буде задоволена закінченням війни?
Не, враждебность, разногласия. Не-не-не-не, сильна враждебность. Не, під тиском. Ні, не бачу теж. Задоволення. Чи буде втрата територій України? Да, хитрость, обман и печали карта. И под контролем. Ну, якийсь хаос. Хаос, хитрость, обман и опять эта лисиця. Буде. Так, чи будуть території повертати окуповані дипломатичним путем, шляхом? Чи буде Україна повертати свої території окуповані дипломатичним путем, шляхом повернення? Да. По рішенню сложно, сложно, конечно, и длительно. Восхождение. Ну да, повернення я бачу і хороші перспективи. Але це сложно, бедственна ситуація и длительно. Серьезное вмешательство. Колесо фортуны. Удача. Болезненно. Да. Дипломатичним шляхом удача, успіх і повернення. І колесо фортуни, перемены. Але це и удача опять, и пока препятствие. Препятствие и длительно. Так, хорошо. Чим закінчиться війна в Україні?
Чим закінчиться війна в Україні? От що таке произойде? Тяжелый труд, щось коса. Оправданное подозрение, опять это лисиця. Ну, втрата йде, втрата якихось територій. Так, с помощью. Вот болезненно, коса, як подкосы. И вот эта лисиця опять, которую надо избегать. А так іде выздоровление, хорошие перемены и с помощью хороша поміч. Чим завершиться війна? Ну да, розрив іде. Розрив територій України. Ну, это як розрив? Не на дві части, не на три части, а щось поодиноко. Печаль якась все равно буде. Покровительство, помощь. И дело венчается успехом. Ну, вот это по территориям. А так чим завершиться? С помощью. Поміч партнерів наших. Дружеска искренняя помощь. Чи буде війна на Кавказі? Ну, да, в подальшому. Тільки хотіла сказати, що в подальшому, а по звездам. В подальшому. Пока препятствие и спекуляция. Но недоверие, ну, тупое упрямство. Болезненно. Да, в подальшому буде. <clears throat> Чи буде війна в Польщі? Ну, неустойчива ситуація і як війна. Щас я скажу, щас. Не то, що війна, а як эти провокації. Удари, провокації. Ну, это пізніше тоже. По умеренности. Пізніше. Неустойчивая ситуация, тоже печаль, разлад, карта негатива. Ну, от прильоти, якісь прильоти, провокація. Враждебность сильна. Тут тоже поміч іде, от бесполезная суета і йде поміч Польщі, і карта перемоги. Але ситуація неустойчива і нарушение. Но я не бачу такої війни, як в Україні, а от удари, прильоти, да, провокації. Поки так показують.
Так. Чи буде Зеленський президентом у 2026 році? <clears throat> Зеленський буде в 2026 році президентом? Так, разногласия великі, терпение сверх меры. Нужен отдых, восстановление энергии, сомнения. Чи буде? Хитрость, обман іде. Решение проблемы. Лицемерие. Ох, лицемерие, обмана, хитрости, серьезное вмешательство, нестабильность. Так, договор. Не, не буде отрицательный ответ. В 26-му ні. Это отрицательный ответ и фантазии, говорят. Не. Тут прямо борьба йде. Тирания. Распад. Уход. Не, уход. Проблемы. Не, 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 не. Отрицательный ответ и фантазии. Не, в 26-му ні. А хто буде президентом після Зеленського України? Покажіть нам, пожалуйста, може, помінялось щось. Хто буде президентом України після Зеленського? Покажіть, пожалуйста. Ну да, переход, перемена. Жінка. От жінка і все. От переміни, бачите, переход, завершення старого, початок нового, і падає тут же жінка. От у мене так постійно показує. Побачимо. Все-таки жінка ще не міняється. Так, тут просили подивитися верхня. Що? Терса. Верхня Терса. Запорізька область. Чи вціліє, яка там ситуація? Запорізька область, Верхня Терса. Чи вціліє? Дьявол гуляє, печаль. Так, ну тут постоянство, нерушимость и хорошие новости. Постоянство, нерушимость і я можу сказати, що вціліє і удача. Три карти показують. Але там дьявол гуляє хорошо. Так, перемены хорошие. <clears throat> Ну, неприятная неожиданность и неудача, и горе, страдания, и дьявол гуляє. Прильоти, удари, да. А то, що там разрушение, я не бачу. І карта перемоги. Розрухи такої не показують карти. А от прильоти, да. Вціліє.
Нерушимость. Прильоти ще да. Так, щоб разрушений таких не показали. Що там Запоріжжя? Зайдуть росіяни в Запоріжжя? Запоріжжя там, отут разрушение. Отут башня перша прям карта. С чрезмерным энтузиазмом, уже усталость и долгие проблемы. О, Господи Боже. А чи зайдуть вони? Ні, пусті, пусті разговоры, пусті надежды. Зайти вони не зайдуть. Карта дурачка. Пропасть впереди. Прилеты, удары и разрушение. Не, уход врага. Уход врага, нет. Зайти вони не зайдуть. А разрушение, да. Не, решение императора и уход врага вот этого. И то, що вони зайдуть у Запоріжжя, это пусті надежды. А вот разрушение и прилеты, да. Бои. Зайти не. Так, хорошо. Отам кажуть, що росіяни зайшли в Рівнопілля. Рівнопілля. Це так, чи зайшли вони в Рівнопілля, Запорізька область? Ну да, як продвинулись. І успіх. Бедственна ситуація, і як продвинулось движение, і успіх. Можна сказати, що да, але бедственна ситуація. Та, проблема буде рішена. Пізніше трошки проблема буде рішена. Потери воно йдуть. Потеря и разочарование їм там. А вот это Гуляйполе там рядом, да? Чи зайдуть росіяни в Гуляйполе? Запорізька область. Ну, от хочеться так, лисиця ця. Тиранія, там прильоти, удари. На там печаль, депресія. Чи зайдуть? Неудача їм там. Неудача и разлад. Не-не-не, отрицательный ответ. Гуляйполе ні. А дуже хочеться. Перша карта ось лисиці цій. Дуже хочеться. І тиранія велика. Прильоти, удари, да. А то, що з азартом прямо страшне діло, як хочеться. Ні. Отрицательный ответ і Гуляйполе дома.
Тут я не бачу, щоб вони зайшли. Та вони вже скільки питаються. Так, хорошо. Що тут іще мене просили? Так, Дніпро, чи зайдуть в Дніпропетровщину росіяни? Дніпропетровщина. Чи зайдуть росіяни? Тяжелое положение. Так. Чи зайдуть Дніпропетровщина? Тут нестабильность. Все под контролем. Бои, бои, удары, прилеты. Тупое упрямство. Та ні, надіжно наші хлопці тримають, і карта перемоги у наших. Оце наші хлопці. Ні. Нічого не получится. І хороші перспективи. Ні. Препятствия їм там. А от это от Межова, Дніпропетровська область, просили подивитися, чи треба людям виїжджати. Евакуація. Чи треба Межова, Дніпропетровська область? Чи треба виїжджати? <clears throat> Ну, страхи, але тут іде помощь і рішення проблеми, і перша карта солнышко, удача, і то, що треба уїжджати, як пусто, як вроде бы і не надо. Сейчас подивимося. Ну да, ребячливость і пусто. Тут як поміч іде. Обманутые надежды, растрата энергии, проблемы, неправильное действие. Так, выгодная сделка, приятное удивление. Тут помощь іде хороша. Вот хороша помощь іде. І рішення проблеми. І то, що виїжджать, як поки говорять, що ні. От ребячливость, детська карта, як вроде несерйозно. І пусто. Пусті. Захист іде, і поміч іде, і ясне видение, удачи. Пока ні, а там рішайте самі, конечно. Вам же там видніше. Поки такого я не бачу, щоб розрушення якісь такі сильні і сильні удари. Прильот може бути. А щоб виїжджати, поки не показують. <coughs> Так, Херсон подивимось. Херсон. Яка там ситуація в ближайшее время? Херсон по обстрілам. <clears throat> Херсон. Херсон, спустошення йде. Отут прильоти, удари і спустошення.
Ну, все равно йде карта мира і хороші новості, хороші перемены, але там з чрезмерным энтузиазмом удари, прильоти і спустошення Херсона разрушають. Ну, тут перемены ось должны быть. Дьявол гуляє вовсю. І ця лисиця так хоче сильно. Ні. Тут перемены и освобождение. Хорошие новости, карта мира, удачи и спокойное состояние, и освобождение. <clears throat> Ну, ще прильоти, вседозволенность. Подвешено ще, подвешено і прильоти. Хлопці тримають. У хлопців успіхи в наших. Ні, дома, дома, Херсон дома. Ніхто туди не зайде, ніхто нікого туди не пусте. Але ще прильоти є. Спустошення і прильоти. Херсон. Миколаїв просили подивитися. <clears throat> На ближайшее время по прильотам, що чекає Миколаїв. <coughs> Прильоти, удари. Тут помощь хороша, дружеская. Ну, ні, стабільності немає ще, але як пізніше переміни. Так, що тут? Так. Та тут непогана карта. Прям по справедливости. Положительное развитие, хороший урожай, колесо фортуны. Тут ось помощь іде. Ну, тут показують дом перевернут, нестабільність ще. І що тут? І карта негатива. Прильот може бути. Помощь хороша і по справедливости. Ну да, карта драки. Прильот може бути. Карта негатива и драки. Перемены хорошие и решение проблемы. Миколаїв. Хороша карта. Вот это ворогу враждебно настроенный. Вот уход, дорога. Дорога. Ну, страхи есть, плохие приметы и карта драки. Прилет може бути, Миколаїв. А вообще карта ось яка хороша, всі карти хороші, які перемены. Все по справедливости. Это Одесу подивимося. Одеса. По обстрілам на ближайші дні. Одеса. Що чекає? Одеса. Так, карта болезни. Дорого Одеса платить щось. Критична ситуація, Одеса. Ну, рішення проблеми йде, а вже терпіння нема. Больной город, болезненно, дорого плата і критична ситуація, Одеса. Криз багато дуже. Тут теж перемены йдуть.
С помощью. Обрыв, трансформация, хорошие перемены. Нерушимость. Ну, як спекуляція. Ще прильот може бути. І крыс дуже багато. Маніпуляція. Ні, все одно карта обрив і карта перемоги. Одеса. Перемены должны быть. Обрыв і обнуление. І важний вибор, важне рішення буде прийнято. І облегчение страданий, помощь вищих сил. Переміни будуть, але ще прильот може бути. Щось критична ситуація і дорого Одеса може заплатити. Харків подивимося ще. Харків по прильотам на ближайшие дни. Харьков, вседозволенность и бедственная ситуация с чрезмерным энтузиазмом на Харьков. Оправданное подозрение. Тут прилет. Карта драки. Прилет. Харків. Ну і все. На цьому подивилися ми сьогодні з вами такі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. До побачення.